Проспект Гагаріна затопило. Як виявилося, не витримали старі водопровідні мережі. Та найцікавіше, що саме на цій ділянці нещодавно проводили ремонт дорожнього полотна та пішохідної доріжки.
Вот недавно буквально только закончили. И все. Ну, я надеюсь, они там оставят целыми дорожки, то, что заасфальтировано все там.
На жаль, надії не виправдалися. Вже незабаром після початку потопу з'явилися співробітники «Інфоксводоканалу» та почали ремонт. І перше, що зробили, зняли новенький асфальт. Кілька місяців тому на ремонт доріг в мерії планували витратити 150 мільйонів гривень. В умовах війни це немаленькі гроші.
В мае месяце были внесены изменения в постанову Кабинета министров Украины, которая разрешила начать работы, аварийно-восстановительные работы. То есть были выбраны первоочередные улицы, которые требуют уже давно ремонта, такие как проспект Гагарина, как перекресток Заболотного-Добровольского, улица Бочарова. То есть там, где уже шли довольно серьезные разрушения.
І ось цю ділянку знов доведеться ремонтувати. Чому сталася аварія, співробітники «Інфоксводоканалу», які тут працювали, на жаль, розповісти відмовилися.
А кому можно обратиться, чтобы взять комментарий?
Водопровод потек. Но комментарий я не даю.
Ми звернулися до прес-служби «Інфоксводоканалу». Там пояснили, що труби просто не витримали через великий перепад температур вдень та вночі. Аварія, кажуть, не складна та все полагодять швидко. Цікаво, що минулого року «Інфокс» займався масштабною модернізацією водопровідних мереж в Одесі та відремонтував десятки кілометрів труб. Але аварії, пов'язані із системою водопостачання, в нашому місті все одно не рідкість. Тепер «Інфоксводоканалу» доведеться і труби ремонтувати, і асфальт стелити. Все власним коштом.